Ця медитація веде шляхом трьох вогнів – землі, серця й неба. Вона допомагає відчути опору в тілі, пробудити любов у серці, розкрити ясність у свідомості. Через дихання та уяву ти об'єднуєш три рівні – матерію, почуття і дух, щоб віднайти внутрішню цілісність і гармонію. Ти покидаєш справжність яви і переходиш у дійсність нави. Світ уяви стає твоїм світом на весь час дії вправи. Потрапивши до нави, ти досягаєш прави, щоб перенести її світло у стан яви. Світ прави народжується з уяви, і тоді час зникає, страх щезає, клопіт відходить, а сила приходить, розум прочиняється, душа зі світом зливається, радістю наповнюється. Радість вливається в тіло, спокій і силу даруючи, біди й нещастя прибираючи, душу й розум до щастя відкриваючи. Слухай мій голос, вдумуйся у свої думки, вчувайся у своє тіло, очікуй найкращого. Дозволь щастю проявитись через думки світлі, через слова мудрі, через вчинки зважені. Між небом і землею, між сонцем і водою, всюди й ніде, там і не там, завжди й ніколи у праві твоя душа перебуватиме, все найкраще звідти уяву приносячи. Ти знаєш це, ти можеш це, ти чиниш це. А щоб дія ця звершилась швидко, я вестиму відлік чітко від десяти до одного. Десять – це ява, один – це права. Десять кроків від яви до прави, у яві, у цій виправі, ти пролетиш крилами лебединими, пробіжиш стежками звіриними, пройдеш шляхами невидимими, розумом неосягненими, стаючи здоровим, як вода, могутнім, як земля, бистрим, як вітер небесний, мудрим, як пращури твої далекі, що з вирію на долю твою зорять.
Десять. Очі заплющені, уста усміхнені, дихати легко, жити приємно. Тягар з плечей спадає, і тіло радіє, радість вдихає. Мислення ясніє і глибшає. Дев'ять. М'язи розслаблені, руки й ноги важкі, голова легка, думки тримаються купи. Ти знаєш усе, що треба знати, і робиш усе, щоб творити своє щастя. Все глибше і глибше, глибше і глибше. Вісім. Радість наповнює душу, тіло розслаблюється, темне й непотрібне відходить, ясному і світлому місце лишаючи. Барви стають яскравими, думки виразними, плани зрозумілими, дії пояснимими. Тіло радіє, розум ясніє. Сім. Все глибше і глибше. Дихати легко, подих глибший, дихання повільніше, м'язи розслаблені, душа купається в радості, серце відпочиває від клопотів, свідомість охоплює наву, яву і праву одночасно, проникаючи в глибини, піднімаючись на вершини, відчиняючи двері, що були зачинені, показуючи все таким, як є. Шість. Тіло ніжиться в яві, а свідомість розчиняється в праві. Межі тіла зникають, вага щезає. Усе, що було, минуло. Усе, що буде, буде як треба. Ти знаєш це, і все буде, як хочеш ти.
П'ять. Земля дає силу, небо знання. Світ розкривається, як квіт троякий. Думки розтікаються по дереву життя. Пам'ять пращурів пробуджується в серці, вказуючи путь праведний. Чотири. Золотий вогонь Божий очищує душу, випалюючи сумніви й тривоги. Три. Небесна вода омиває серце, вимиває біль і помилки. Два. Сила входить у свідомість, радість у тіло, доброта в серце, розум у твоє єство. Один. У праві перебуваєш ти, де немає вчора й завтра, де немає меж розуму, де народжуються мрії і повертаються в яву для життя щасливого. Так є і так буде. Завжди, коли ти цього побажаєш. Щоб перейти з яви в праву, достатньо заплющити очі, дати тілу радісний спокій, а душі спокійну радість. І тоді світ прави відкриється перед тобою, мов брама мальована. І ти ввійдеш до нього, як додому свого, просторого, безпечного, затишного. У тебе є сила, і вона в тобі. У тебе є сила, і вона з тобою. У тебе є сила, і вона є ти. Ти – сила світу цього. І все, що ти бачиш і твориш у праві, стає явою, згідно з волею твоєю, згідно з намірами твоїми, згідно з думками твоїми, без шкоди для інших людей. Ти досягнув рівня, де без зусилля внутрішній світ твій творить образи й думки. Краєвид постає чарівний, ясний і знайомий душею. Райський сад Вітроград, образ прави у твоїй уяві. Усе тут близьке, яскраве і чітке. Ти усвідомлюєш цей світ, який я описую словами, а ти продовжуєш його творити силою свого розуму, дивлячись на нього своїм внутрішнім зором.
Бо це твій світ, де поєднується права й нава, і тільки ти маєш до нього доступ, тільки ти володар цього світу, тільки ти знаєш, що є правим, а що неправим, що повинно проявитись у яві, а що щезнути в наві. Зроби вдих і повільний видих. Ще один. І ще. Вдих, щоб впустити світло. Видих, щоб відпустити темряву. Світ навколо сповільнюється, думки стихають, і народжується простір, чистий, глибокий, мов нічне небо перед світанком. У центрі цього простору вогник перший. Він живе глибоко всередині під серцем, у теплому дні живота. Там тиша і глина, там дихає земля. Це вогонь основи, твій корінь, твоя опора у світі. Він дихає разом з тобою, пам'ятає всі твої дороги, всі життя, що привели тебе сюди. Я твоя земля, шепоче вогонь. Я тримаю тебе. Ти частина великого тіла світу. І з кожним вдихом він спалахує м'якіше, і з кожним видихом розливає спокій. Тепло стікає вниз до стоп, і вгору до серця, і далі до плечей, до шиї, до очей.
І ось у грудях повільно розкривається другий вогонь. Він лагідний, мов полум'я свічки в тиші храму. Це вогонь любові. Він не пече, він світить. І коли ти вдихаєш, вогонь приймає подих. Коли видихаєш, він дарує світло світу. Він дихає в ритмі серця. І кожен його спалах – це спогад про тепло обіймів, радість, прощення. Я любов, шепоче серце. Я поєдную те, що було роз'єднане. Я міст між землею і небом. У цьому вогні живе ніжність, співчуття, пам'ять радості, що не вимагає причин. Третій вогонь високо, в центрі чола. Він тихий, прозорий, як полярна зоря, що світить навіть тоді, коли ти заплющуєш очі. Це вогонь ясності, вогонь духу. Він не говорить словами, його мова – прозорість, його дотик – знання. Я світло, що не має меж, каже він. Я пам'ятаю тебе ще до твоїх думок. Коли ти вдихаєш, він світиться чистіше. Коли видихаєш, розчиняє темряву розуму. У ньому спокій, у ньому присутність, у ньому безмежність. Тепер усі три вогники дихають разом. Вогонь землі дає силу і стійкість. Вогонь серця дарує любов і зв'язок. Вогонь неба розкриває ясність і довіру. Вони тягнуться один до одного, мов ріки, що шукають спільне море.
І всередині тебе, там, де сходяться три потоки, зароджується нове світло. Це не окремий вогонь, це вогонь душі. Він пульсує золотом і сріблом, мов світанок, що народжується під кінець ночі. Вогонь у животі дихає землею, вогонь у серці дихає любов'ю, вогонь у свідомості дихає світлом. Три подихи, але один ритм, три полум'я, але одне сяйво, три голоси і одна тиша. Це дихання створює тебе наново, живого, спокійного, цілісного. І світло розтікається по тілу, мов ріка по долинах. Воно торкається шкіри, пронизує кістки, сплітає все в одне ціле. Кожна клітина – іскра, кожен подих – полум'я, кожен рух – хвиля життя. Ти, як світанок, що народжується зсередини. Ти, як зоря, що відкриває небо. Ти, як полум'я, що пам'ятає воду, землю і вітер. І тепер у центрі тебе з'являється спокій. Три вогники обіймають один одного, і їхнє світло сплітається у м'яке сяйво. І сяйво це дихає разом із Всесвітом. Я сила, я любов, я світло, шепоче твоя душа. Збережи це світло в собі. Воно не зникає. Воно чекає твого подиху, щоб знову спалахнути. І коли стане темно, згадай, три вогники живуть у тобі. Вони не гаснуть. Вони дихання твоєї сутності. Зроби вдих і видих. Відчуй тіло, відчуй серце, відчуй спокій у думках. Три вогники дихають разом, і світ довкола м'яко усміхається тобі.
Все, що ти твориш у світі прави, є правим. Але й світ яви потребує твоєї уваги. Сила, народжена в праві, має здійснитись у яві. Твої мрії, час їм ставати дійсністю. Твої бажання, час їм сповнитись. Світ яви чекає тебе з любов'ю і радістю. По калиновому мосту ти повертаєшся у яву, до дня сьогоднішнього, до часу теперішнього. Відчуття тіла повертаються, сила залишається, думки запам'ятовуються, рішення закарбовуються у свідомості. Коли я порахую до трьох, ти прокинешся від чудового сну, повернувшись до радісної дійсності. Один. Тіло прокидається, відчуття його присутності повертаються, тепло розливається від пальців до серця, і ти відчуваєш себе спокійно і впевнено. Два. Двері прави зачиняються м'яко, без звуку. Ти знаєш, що можеш повернутись туди, коли тільки забажаєш, а зараз світ яве чекає тебе. То яви себе цьому світові. Світло, радісно і з любов'ю. Три. Очі розплющені, ти бадьорий, розбуджений, настрій чудовий, тіло сповнене спокою, дихання вільне, глибоке, спокійне. Ти почуваєш себе краще, ніж раніше. Збережи цю ясність, цей спокій, цю силу і це внутрішнє щастя, і неси його в яву. Після практики в тобі залишається м'яке сяйво, поєднання сили, любові й світла. Ти відчуваєш себе вкоріненим у землі, відкритим небу і наповненим теплом серця. Ці три вогники стають твоїм внутрішнім світанком, джерелом спокою, довіри, присутності.